Всім привіт! Сьогодні готуємо удон. Спочатку нарізаємо курку і овочі, щоб ось такі кусочки виходили маленькі, смужечками. Тепер нарізаємо цибульку. Тепер нарізаємо моркву, теж соломкою. Болгарський перець, часник, імбир. Добавляємо соняшникову олійку і закидаємо нашу курочку. Локшину варимо 7 хвилин. Кидаємо цибульку, імбир з часничком. І обсмажуємо це все декілька хвилин. Добавляємо моркву. Локшину варимо 7 хвилин. Локшина зварилась, тепер промиваємо холодною водою. Добавляємо перчик і обсмажуємо, поки він не стане м'який. Закидаємо локшину, додаємо соєвий соус і трішки териякі. І тушкуємо це все декілька хвилин. Це смачно. Дякую за увагу.